На сьогоднішній день ті, хто на передовій сидять, люди, от подивіться цю жінку, да, світловолосу, що вона розказує про зарплати. От послухайте її.
Бойових військовим можна платити, ну, максимум 100 тисяч і вираховувати кожен день, який ти провів за 100 метрів від ворога. А якщо за один кілометр, то просто втомишся переконувати в тому, що взагалі воював. Звичайний член Рахункової палати без адмінпосади отримує 174 тисячі гривень посадового окладу. Доплату за стаж до 116 тисяч. Ще може отримати премію в розмірі до 43 тисяч і доплату за роботу з держтаємницею 14,5 тисяч. Тобто загалом виходить десь 348 тисяч гривень на місяць. Це звичайний рядовий член цього органу. От я думаю, може, вони підуть і повоюють з такими зарплатами?
Ви почули, так? Що вона говорить? Що в тилу криси отримують по 400 тисяч гривень зарплати, по 300 з лишнім тисяч. Просто собі вони щось там рахують. Що вони рахують? Нахрена нам треба їхні прорахування, вирахування? Для чого нам ці палати? Ну, воно нам не потрібне абсолютно, бо сьогодні військові не отримають те, що їм потрібно отримати.